Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальним. Дійсно, багато що змінилося. По-перше, підприємства України вже оговталися. По-перше, це ті, хто виборюють нашу перемогу, да? Це наш фронт. А інші – це ті, які повинні підтримувати економіку і зробити все для того, щоб втілити наші стратегічні плани щодо відновлення інвестиційної привабливості України.
Привіт, Олена! Я рада знову бачити у нашому незламному місті Києві.
Привіт, Віка! Я також рада тебе бачити, як завжди, в Києві.
Останнього разу ми говорили про діяльність наглядових рад в воєнний час. Що змінилось? І може якось треба конструктивно більш діяти в воєнний час? І ми поговорили з тобою про важливість корпоративних договорів, а ще настав час поговорити про реєстраційні дії.
Да, звісно, я з тобою цілком згодна, що питання щодо реєстраційних дій, проведення саме їх – це найактуальніше питання на сьогодні. Що починаючи з початком військового стану, в нас взагалі був трабл, реєстри стояли, потім їх трохи відпустили, і ми почали проводити ті чи певні операції. Так? Але наразі все рівно існує виключення, є обмеження, що стосується проведення операцій з корпоративними правами фізичних осіб. Якщо повернемося до військових часів, то операції по дорученню від фізичних осіб взагалі-то були заборонені. Зараз є послаблення.
А що зараз відбувається з державними реєстрами?
Державні реєстри, вони практично працюють повністю, але є певні обмеження щодо фізичних осіб, здійснення операцій з їхніми корпоративними правами. Що стосується юридичних осіб, тут немає ніяких обмежень, крім тих корпоративних прав, які безпосередньо належать фізичним особам чи юридичним особам країни-агресора. Що стосується фізичних осіб, то тут є певні обмеження. Фізична особа може здійснювати реєстраційні дії особисто, може за дорученням, але якщо це доручення було видано в проміжок місяця з дати вчинення цієї дії. Якщо доручення видано було раніше, то тоді потрібні додаткові документи. По-перше, це заява, яка підтверджує справжність підпису, і вона повинна бути видана за 7 днів до початку реєстраційної процедури, або підтвердження справжнього підпису, який може бути засвідчений або нотаріусом, або в консульстві відповідної країни, де знаходиться фізична особа. Якщо розглядати реєстраційні дії, то тут треба розглядати не тільки можливості, а які саме документи повинні бути надані для здійснення тієї чи іншої реєстраційної дії. Наприклад, у нас дуже часто зараз постає питання зміни адреси підприємств, які знаходяться в тимчасово окупованій території. Треба чітко усвідомлювати, що для цього не потрібно зайвих документів, таких як рішення учасників. Потрібно подати форму, яка відповідно вимагається реєстратором, і без перешкод змінити адресу. Є Досить багато питань щодо подачі документів стосовно бенефіціарної власності.
Це онлайн проводиться, чи це треба...
Наразі ні, але новий закон передбачає.
А про це ми поговоримо з тобою наступного разу. Як кажуть, не переключайтесь. Олена, дякую тобі за конструктивну бесіду. До наступної нашої зустрічі.
Дякую, Віка. До наступної зустрічі.
А за надану нам локацію я дуже вдячна естетичній клініці Butterfly of London. До речі, це найкраще місце, де можна одразу доглядати за тілом та обличчям в одному місці.